До червня наступного року, відповідно до міжнародної угоди «Женева-2006», усі країни Європи, Азії та Африки мають перейти на цифрове ефірне мовлення. Україна в цілому та Полтавщина, зокрема, у цьому процесі не пасуть задніх. На сьогоднішній день 95% населення нашої області мають можливість отримувати цифровий телерадіозв'язок. Проте, відзначають фахівці, навіть попри таку позитивну тенденцію залишається багато невирішених питань.
Перше, це саме поширення цього сигналу, охоплення цифровим телерадіосигналом всієї території області, можливостей наших телерадіокомпаній забезпечення саме необхідного часу мовлення. І третя проблема – це проблема самих споживачів, тобто можливість вдома на телеприймач отримати цей сигнал.
Нині проблемним є покриття таких населених пунктів, як Карлівка, Оржиця, Нові Санжари, Чорнухи, Котельва. Що ж до телетюнерів, то з 2012 року пільгові категорії населення могли отримувати їх безкоштовно за спеціальною бюджетною програмою.
Зараз фінансування забезпечення телетюнерами найбільш незахищених верств населення припинилося, зрозуміло, через бюджетні проблеми. І, наскільки я пам'ятаю, в минулому році десь біля 50 тисяч населення цієї категорії отримали телетюнери, і вони мають можливість бачити у цифровому форматі передачі.
Поряд із цим, у зв'язку із переходом на цифрове мовлення, деякі телерадіоорганізації в області змушені будуть припинити своє існування. Ліцензії на цифру не мають переважно районні компанії. Жодна з них через брак коштів не взяла участь у проведеному Нацрадою конкурсі на частоти у цифровому форматі.